І щодо новин спорту. Учора відбувся фінал чемпіонату України з баскетболу серед команд першої ліги сезону 2013-2014. У протистоянні зійшлися баскетбольний клуб «Кіровоград-2» та Дніпропетровська «Спарта». Чи вдалося нашій команді взяти реванш за минулорічну поразку? Дивіться у наступному сюжеті.
Вже через декілька хвилин після початку наставник кіровоградців змушений був взяти тайм-аут, бо ж наша команда дуже мляво грала у нападі. Та й у захисті були проблеми, про що свідчило і 0-7 на табло.
Это был момент волнения, вы сами понимаете, что на кону стояло золото чемпионата, поэтому, естественно, конечно, они немножко, чуть-чуть переволновались. Ну, нормально, поставили на место, охладили их горячие головы.
Після настанов коуча команду немов підмінили. Кіровоградці змогли не лише наздогнати дніпропетровців, але й вирватися вперед. У такому темпі гравці БК «Кіровоград-2» зіграли і у другому періоді. На велику перерву команди пішли за рахунку 54-38 на користь нашого колективу. Після відпочинку господарі продовжили контролювати ситуацію. Щоправда, вже у заключній чверті дніпропетровці значно додали, чим змусили кіровоградських вболівальників трохи понервувати. Та в останні 2 хвилини гравці БК «Кіровоград-2» зробили все можливе, щоб довести гру до перемоги. Фінальна сирена зафіксувала рахунок 94-82. Наша команда – чемпіон України сезону 2013-2014.
Этот сезон был очень тяжелым, так как в начале сезона у нас тренер еще болел. Команда тренировалась без тренера, но мы старались держать все кондиции, хорошо идти вперед и побеждать только. Наверное, самое было сложное это финальная, так как она была самая эмоциональная, с прошлыми чемпионами года. Но мы боролись.